Все своє життя я мріяв зробити щось велике і надзвичайно потрібне і радісне для людей. Слава тобі, Боже, і спасибі тобі, що я ще живу і здатен творити. Трудно жити й творити без щастя. Про одне тільки прошу. Коли я тут, у Москві, умру, от печалі в тяжкій самотині, візьміть з грудей моїх серце і поховайте його в Україні, в українській землі. Преклоняю коліна перед тобою, повний невимовної вдячності, що породила мене у великі часи, що напуваєш і годуєш мене всіма твоїми багатствами хліба, меду, молока твого, твоїх пісень і музики, що даєш мені радощі і страждання і приймеш до свого лона, як прийняла дідів моїх і прадідів, мати моя. Чому так любили тебе, і так оспівували, і так серцем тяглися до тебе й думками, і всіма найвищими почуттями, що тільки було вищого й чистішого в мужній людині. Благословляю день, і осінь, і теплий вечір, і шум сокоринний, що долинає до мене із того берега.